Українська та американські делегації протягом 2 днів вели переговори у Берліні. Обговорювали мирний план. З нашої сторони Володимир Зеленський, Сергій Кислиця та Павло Паліса. З американської сторони спецпредставник Трампа Стів Віткофф і радник президента США та його зять Джаред Кушнер. Раундів перемовин було декілька, але всі вони були за зачиненими дверима. Після дискусії Володимир Зеленський повідомив про розбіжності з Вашингтоном. За його словами, США хочуть швидкого завершення війни, тоді як для нас вирішальною є якість домовленостей. Своєю чергою Віткофф заявив про досягнення значного прогресу у переговорах щодо мирного плану, а канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав ці дні критичними для миру. За інформацією ЗМІ, наступний етап переговорів буде знову проходити у Майамі, де сторони працюватимуть з картами і будуть говорити про території.
Україна, США та Європа мають перетворити єдність на тиск, аби змусити Росію до переговорів. Про це заявив німецький міністр оборони Борис Пісторіус під час відкриття засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн».
В Берліні ми досягли спільного розуміння мети між Європою, Україною та Сполученими Штатами щодо мирних переговорів і гарантій безпеки для України. Тепер від нас залежить зберегти цю єдність і перетворити її на тиск на Росію, щоб змусити її сісти за стіл переговорів. Якщо ми не зможемо досягти тривалого і справедливого миру для України, ми не матимемо жодної гарантії власної безпеки. Від нас залежить підтримка України у фінансовому, політичному та військовому вимірах. Від нас залежить ведення переговорів із позиції сили. Борис Пісторіус, міністр оборони ФРН.
Тим часом Бельгія відхилила поступки для розблокування кредиту Україні коштами із заморожених російських активів. Раніше Єврокомісія пропонувала країні піти на такий крок. Видання «Політіко» повідомляє, що Європейська комісія надавала юридичні гарантії, що за будь-якого сценарію Бельгія зможе отримати до 210 мільярдів євро, якщо зіткнеться з юридичними претензіями або заходами відплати з боку Росії. І також відомство доручило всім країнам ЄС припинити двосторонні інвестиційні угоди з Росією, щоб захистити Бельгію від погроз з боку Москви. Однак країна заявила, що цих гарантій недостатньо. Політіко зазначає, що Брюссель боїться того, що у разі використання заморожених російських активів країні доведеться повертати всю суму, а якщо Кремль оскаржить передачу цих коштів.
До нашого ефіру долучається Володимир Фесенко, політолог. Пане Фесенко, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Буквально сьогодні читав вашу колонку, в якій ви написали, що не варто покладати занадто високі очікування на той перемовний процес, який відбувається у Берліні. Поясніть, будь ласка, чому ви так вважаєте?
Ну, перш за все, тому що я не вірю в те, що Москва погодиться на компроміси, які зараз формуються між Сполученими Штатами і Україною. Я тут можу послатися на конкретних офіційних осіб Росії. Ще в неділю, коли тільки починалися переговори в Берліні, помічник Путіна, якраз з питань міжнародної політики Юрій Ушаков, який, до речі, знаходиться в контакті з американцями, з тим самим Уіткоффом, який брав участь в переговорах з Уіткоффом, в тому числі, коли була зустріч Уіткоффа з Путіним. Так от він сказав, що ці домовленості, які зараз формуються між США і Україною, вони значною мірою можуть бути для нас неприйнятними. Заздалегідь про це сказав. І він підкреслив, що особливо це стосується територіальних питань. Ну і от буквально сьогодні з'явилися вже заяви і Рябкова, заступника міністра закордонних справ Росії, Пєсков, прес-секретар Путіна, відзначився. Ну, Пєсков спростував, не спростував, а відкинув фактично пропозицію канцлера ФРН Мерца про різдвяне перемир'я. Раніше, до речі, росіяни пропонували от різні такі, як раніше казали, датські перемир'я, ну, перемир'я на дату конкретно. Ну, я нагадаю, була російська пропозиція перемир'я на Великдень, на Пасху, потім на 9 травня. А тут Мерц зіграв на випередження. Ну, і, можливо, росіянам це не сподобалось, але показово. От логіка і аргументи Пєскова, мовляв, ми проти будь-яких припинень вогню, поки Україна не погодиться на рамкову угоду, фактично на виконання російських вимог. Ну, безумовно, для нас це неприйнятно. От ви цитували заяву президента Зеленського, що для нас важлива якість домовленості, не швидкість, а якість. Якість, яка б відображала наші інтереси, наші позиції. Тому, в першу чергу, саме от російське небажання припиняти війну, небажання йти на компроміси, на взаємоприйнятні компроміси, зараз це головна перешкода. Ну і певною мірою проблема в тому, що американці, на жаль, за повідомленнями різних ЗМІ, вони тут трохи більше, ну, трохи ближче, не скажу в усіх питаннях, от в деяких питаннях ближче до російських позицій, зокрема, це стосується питання про виведення українських військ з Донбасу. Ми не знаємо точно, але за повідомленнями ЗМІ йдеться про те, що американці тиснуть на Україну в процесі переговорів, вимагають от саме цієї російської позиції, щоб ми вивели свої війська з Донбасу, і нібито це принесе мир. Я в цьому дуже сумніваюсь, тому що ми вже бачили, як Росія виконує свої домовленості, і ні по Донбасу, ні по Запорізькій чи Херсонській областях Росія не збирається йти на поступки. Вони вважають, що це їх територія, і от як по Донбасу вони вимагають, щоб ми їм віддали всю територію Донбасу, точно також будуть вимагати по Херсону і Запоріжжю. Тому будь-які наші поступки вони будуть використані агресором як прецедент. І тому Україна не може йти на односторонні поступки. Ми готові домовлятися, як сказав президент Зеленський, про припинення вогню там, де стоїмо, по лінії фронту. Оце наша позиція.
Ну, до речі, дійсно, те, що відбувається на Донбасі, територія тимчасово окупована, вона є одним із основних каменів спотикання. І знаєте, те, про що сказав президент, була дуже важлива фраза, що Сполучені Штати зараз кажуть про те, що потрібно створити так звану вільну економічну зону на території Донбасу. Але, ну, насправді, що таке економічна зона? Це там, де працює економіка, де працює бізнес. Якщо навіть звідти виходять війська, або ми залишаємося контролювати ці війська, але, ну, ми ж розуміємо, що створити будь-яку так звану економічну зону, ну, це фактично нереально, мабуть, в найближче десятиліття.
Ні, ну насправді тут на чому акцент робиться? От це зайве свідчення того, що нинішні американські переговорники, вони роблять акцент в мирних переговорах на бізнес, на бізнесові питання.
Угу.
Ну, наприклад, от, щоб американці контролювали Запорізьку АЕС. Чому вільна економічна зона? Ну, вони вважають, що це найкращий варіант. Давайте гроші робити, давайте гроші заробляти на Донбасі спільно. Як ми можемо разом з росіянами після такої війни робити якийсь спільний бізнес, я собі просто не уявляю. А для них це нормально, тому що суто бізнесовий підхід. Потім, чому вільна економічна зона? Ну, зрозуміло, формат відомий в історії. Там китайці починали з цього своє економічне диво, але в даному випадку це вільно для американців, щоб американці там робили свій вільний бізнес. Але важливо інше. В переговорах йдеться про демілітаризовану зону, тобто зону, в якій не буде зброї і війська. А що кажуть росіяни, зокрема той самий Ушаков? Передбачається, що якщо українські війська виходять з тієї частини Донбасу, яку вони зараз контролюють, туди входить російська поліція і Росгвардія. Що таке Росгвардія? По суті, це теж частина Збройних сил Росії. Там на озброєння у цієї Росгвардії, яка, ну, в принципі, за функціями має боротися з внутрішньою опозицією, з заворушеннями масовими. Але Путін озброїв Росгвардію бронетехнікою, там є важка зброя на озброєнні. Ну, слухайте, так це частина армії, це не поліція. І тому яка тут демілітаризація, якщо будуть російські, по суті, військові угрупування знаходитись на цій території? Тому для нас це неприйнятний варіант. Ну і знов-таки акцентую увагу на тому, що якщо ми погоджуємось на прецедент з добровольним виходом з Донбасу, нам завтра те саме будуть пред'являти по Запоріжжю і Херсону.
Угу.
Тому це дуже і дуже небезпечно, і саме тому і президент Зеленський, і українська делегація захищають наші інтереси от на переговори в Берліні і в інших місцях.
Я сьогодні впродовж дня періодично заходжу на сайти, які показують вартість нафти марки Brent, для того, аби трішки покращити собі настрій, тому що вартість ця станом на цю мить складає $58 і 80 центів за барель. Це показники 2021 року.
До речі, ще 2 години тому було майже 60. Чи скільки ми з тобою
Ну так, ну,
Але
дивились? Так.
перед ефіром було більше.
Так.
А російський бюджет...
да, я додам, що на російську нафту ціна ще нижча.
Так. Так, російський бюджет зверстаний з ціни $59, здається, за що критикували російські економісти, російський уряд, тому що це від початку нереалістична ціна.
Да.
Зараз, коли Brent коштує 58, зрозуміло, що 59, принаймні станом на цю мить, не світить. У зв'язку з цим для Росії це дуже серйозні проблеми. У зв'язку з цим, як ви думаєте, можливо, ми переоцінюємо неготовність Росії йти на переговори, тому що для них ситуація теж змінюється. У них закінчилися резерви, нафта коштує 58, що, я думаю, Путін в страшному сні не міг уявити, коли розпочинав повномасштабне вторгнення проти України. На фронті вони чинять тиск, але просуваються в тих масштабах, які змушують Путіна брехати про це просування, що теж достатньо показово саме по собі. Володимире, як ви думаєте, можливо, варіант, при якому росіяни раптово почнуть вести якісь притомні переговори, все ж таки на столі?
Я не думаю, що саме зараз.
Угу.
От я думаю, що як багато хто з експертів і навіть політиків припускає, що критичні проблеми для Росії, от більш відчутні проблеми, зараз це лише початок. І по нафті, і по фінансових проблемах всередині Росії. Але ці тенденції можуть продовжитися і посилюватися, зокрема в першому кварталі наступного року. І тому багато хто з спостерігачів, особливо економістів, але й політичних коментаторів, вважають, що більш серйозні проблеми у росіян і у Кремля можуть виникнути трохи пізніше. Зокрема, це лютий-березень. Чому і кажуть, що от більш реалістичні переговори можуть розпочатися саме в цей період, не зараз. Зараз Кремль, мені здається, він намагається, знаєте, діяти в такому покерному стилі. Вони займаються такою бравадою, намагаються впливати на Трампа і його адміністрацію, що нібито Росія виграє війну, а Україна програє, і тому Україна має йти на односторонні поступки. І поки що частково на американців, на жаль, це впливає. От дуже добре, що перед переговорами в Берліні була проведена блискуча воєнна операція в Куп'янську, і ми наочно спростували російський путінський фейк, що Росія захопила Куп'янськ, контролює його. Це ж був один з аргументів Путіна в тиску на американців. От зараз це спростовано. І саме от воєнна ситуація буде одним з вирішальних чинників подальшого переговорного процесу. Плюс, абсолютно погоджуюсь, ситуація на глобальних нафтових ринках і внутрішня фінансова ситуація в Росії. Чим більше буде проблем у Росії, економічних, соціальних, фінансових проблем, тим більше буде мотивації вести реальні переговори. Але все ж таки думаю, що це буде трохи пізніше, не зараз.
Як сьогодні світ має сприймати пропозиції або навпаки Україна сприймати пропозиції стосовно гарантій безпеки? Тому що ця тема також дуже розширена і вона така дуже без конкретики, скажімо. Тобто це має щось бути конкретно, чи це контингент, чи це гарантії безпеки в вигляді 5 статті НАТО, чи це членство в НАТО. Тобто ми просто знаємо, що щось країни можуть нам запропонувати. Знаємо, що ще Конгрес Сполучених Штатів має обговорити це питання і за це проголосувати. Однак сьогодні це те, про що варто дискутувати, чи все-таки це питання, яке варто і залишити ось таким загальним?
Ні, ні. Це якраз одне з головних питань. Це частина переговорного процесу. І українська сторона акцентує увагу саме на цій складовій переговорного процесу. Про це йшлося в Берліні. І, до речі, за свідченням багатьох спостерігачів, витоків західних ЗМІ, наш президент це частково підтверджує, європейські лідери, які так чи інакше брали участь в зустрічах з американськими представниками. От всі свідчать про те, що головний прогрес, основний прогрес в переговорах в Берліні був якраз в переговорах про гарантії безпеки для України. Я просто зафіксую, що було на початку року, коли тільки починалися мирні переговори. Зокрема, от зустріч, славна, звісно, зустріч в овальному кабінеті Білого дому 28 лютого. Українська сторона тоді ставила питання так: спочатку гарантії безпеки, потім угода про припинення вогню. Американці категорично відмовились від будь-якого обговорення гарантій безпеки. Вони сказали: хай вам європейці дають гарантії безпеки, США не будуть брати на себе жодних зобов'язань. Ну, ми змушені були взяти це до уваги. І з березня, вже з 1 березня почалися переговори з європейськими партнерами. І зараз, до речі, от європейці підтверджують те, що обіцяли ще в березні. От якраз під час переговорів в Берліні була опублікована спільна заява наших європейських партнерів, де йдеться про те, що Великобританія, Франція, ще низка країн коаліції охочих, вони готові після завершення війни створити спільну коаліцію, яка, ну, чий військовий контингент був би присутній на території України. Це поки політична заява. Американці до цього не готові. Вони не готові надсилати свої війська в Україну, але десь починаючи з серпня, вересня, американці почали переговори про те, що вони теж готові надати нам гарантії безпеки. І зараз обговорюються конкретні варіанти. Те, що це може бути договір, який буде ратифікований Конгресом, я вам можу сказати, що це мрія всіх поколінь української дипломатії, починаючи з 90-х років.
Так.
Завжди хотіли такого договору з американцями, і американці завжди відмовлялися підписувати якийсь договір з Україною, який би ратифікувався Конгресом США. Я знаю думку деяких наших колишніх міністрів закордонних справ, які ще рік тому казали, це неможливо, просто неможливо. Зараз вони готові це розглядати, але питання в конкретиці. Йдеться про те, що вони нам готові надати гарантії на рівні 5 статті НАТО про взаємну безпеку. Але, а що це конкретно буде означати? І от наш президент якраз в Берліні сказав, що зараз переговори йдуть про те, щоб вони конкретизували. Не просто це були обіцянки, а щоб вони конкретизували, що саме це має бути. Санкції проти Росії в разі нападу, воєнна допомога Україні, в якій формі, в яких обсягах і так далі. Тому це зараз один з ключових напрямів переговорного процесу, і тут є суттєвий прогрес.
Дуже дякуємо вам. Дякуємо. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.